Дім – це місце, де кожен член сім'ї має почуватися комфортно, безпечно та затишно. Він повинен бути зручним як для дорослих, так і для дітей, щоб усім хотілося повертатися додому, відпочивати, гратися, навчатися та проводити час разом. Щоб створити комфортне житло для всієї родини, варто врахувати кілька важливих аспектів. Перш за все, варто подбати про енергомісткість простору. Дім має бути зручним для пересування, тому важливо не перевантажувати кімнати зайвими меблями та предметами. Кожна річ повинна мати своє місце, що допоможе уникати безладу та зробить прибирання простішим. Меблі слід розташовувати так, щоб вони не заважали вільному руху, особливо якщо в домі є маленькі діти. Безпека перш за все. Якщо у сім'ї є маленькі діти, варто подбати про спеціальні засоби безпеки: заглушки на розетки, м'які накладки на кути столів, замки на шкафах з побутовою хімією. Сходи, балкони та вікна слід обладнати додатковим захистом, щоб малюки не могли травмуватися. Зонування простору допоможе створити затишок і зручність для всіх. У кожного члена сім'ї має бути своє місце для відпочинку, роботи та навчання. Якщо площа квартири невелика, можна використовувати багатофункціональні меблі, такі як ліжка з місцем для зберігання або розкладні столи. Важливим фактором є освітлення. Достатня кількість природного світла зробить дім теплим і приємним. Увечері слід подбати про зональне освітлення, яскраве світло у робочих зонах та м'яке, приглушене у місцях для відпочинку. Колір і декор також впливають на загальну атмосферу дому. Світлі, темні відтінки стін і меблів створюють затишок, а яскраві акценти додають життєрадості. Дитяча кімната може мати більш кольорових деталей, які розвиватимуть фантазію дитини. Важливо, щоб у будинку було достатньо сімейних фотографій, картин, улюблених предметів декору, які створюють відчуття дому. Функціональність і порядок – запорука комфортного життя. Використання органайзерів, коробок для зберігання, полиць і шаф допоможе підтримувати лад у домі. Дітям варто Прищеплювати звичку складати іграшки, що зробить простір чистішим і затишним. Не менш важливим є клімат у домі. Регулярне провітрювання, достатній рівень вологості та комфортна температура допоможуть створити здорову атмосферу. Взимку важливо підтримувати тепловий баланс, а влітку уникати перегріву. Кімнатні рослини не тільки прикрашають житло, а й очищують повітря та створюють затишок. Таким чином, щоб зробити свій дім зручним для всіх, важливо поєднувати функціональність, безпеку, естетику та емоційний комфорт. Якщо кожен член родини почуватиметься в ньому добре, дім стане справжньою фортецею любові, тепла та радості.